Вітаю, панове! Добрий день сьогодні. А для того, аби відкрити якусь страшну таємницю, день завжди, будь-який день добрий. Яку таємницю ми відкриємо сьогодні? Вже півтора десятка років у кожному інтерв'ю журналісти у мене питають, чи кожна людина може продавати. Ну, інколи жартую, кажу, не може продавати та людина, котру свідомо ізолюють від суспільства, а решта може. На кожному тренінгу, опріч спостережень під час занять, я з цікавістю, з великою кожного разу цікавістю споглядаю за дівчатами та хлопцями, за учнями. Я спостерігаю за ними на перервах, під каву, під час обідньої перерви. Я бачу, що вони спілкуються просто чудово. Вони від природи комунікатори. В них у їхньому спілкуванні нема нічого штучного, але лише тоді, коли вони спілкуються поза роботою. І от повернемось до тої страшної тайни. Справа в тому, що 18 років я спостерігаю, як і початківці, і ветерани під час тренінгу та і під час своєї роботи роблять одні й ті самі помилки. Проте все одно продають. Ну, до того ж, ідеальну людину, ідеального менеджера з продажу ми взагалі не віднайдемо ніколи. І сьогоднішня тайна полягає в тому, що, звісно, я враховую це. Тобто я навчаю оці 18 років так, аби не зіпсувати те добре, що є в учнях, аби допомогти їм відкрити власний штиб, штиб власного спілкування. Допомагаю залишитись самим собою. Є дуже багато людей серед моїх учнів, котрим аніяка освіта не потрібна. <laughs> Тренінги потрібні. Справа в тому, що тренер допомагає інакше побачити цей світ. Це як якась призма, крізь котру ми інакше можемо бачити звичні речі. Але не треба їх псувати. Не треба змушувати їх продавати та спілкуватися так, як це робить хтось інший. Саме ця допомога у відкритті власних рисочок, особливостей власного комунікативного штибу. Оце і є секрет моїх тренінгів.
Зараз про цей секрет я пишу нову книжку. Я не скажу, як вона буде називатися, назва вже є, але вона буде вчити продавати природно. Тобто саме так, як ми можемо. Не так, як треба, а так, як можемо, так, як продається. Нащо вигадувати? Все може бути значно простіше. Наснаги вам та натхнення. Доброї удачі!